Всім привіт! Для вас перше відео, так скажемо, для обличчя. Це робота з апоневрозом або шкірою голови. Взагалі, ця поверхня має бути рухомою, пробуйте зі мною. Пробуйте брати і шкіру збирати в складочки. Якщо вона рухома, вона аж в складочку збереться, в мене не збирається. Ну і сьогодні вам пропоную те, з чого ми почали наш марафон, запис почався пізніше, це таке пропрацьовування шкіри голови. Давайте. Можна це робити прямо лежачи в ліжку вранці. Це дуже класно прокидає. Ставимо пальці плотно по лінії зросту волосся і отакими рухами йдіть назад і нагору до маківки. Угу. Маківка ось тут знаходиться. Згадали? І по одному, мінімум по одному разу робіть проходочки, я за вушками назад нагору. Зручно одну руку позаду на потилицю, другу від лоба і так само йти до маківки. Ви самі відчуєте, яку зону ще не пропрацювали. В мене це від скронь. І знов назад нагору. Можете повторювати, можете братися отак от плотно, да, хапати руками, тільки дуже коротка стрижка, ну не вийде, да? В інших випадках можливо. І також в усі сторони рухати, ви бачите ефект ліфтингу моментальний, да? Так можна також по всій голові робити. Клас, я часто так роблю. Ну і потім, в ідеалі, рекомендовано заспокоїти нервову систему, да? Заспокоїти цю зону. Чи пальчиками по звичних лініях прогладити, чи так спокійно долонями, або покладіть руки на голову. Ну і тепер можна йти або вставати. Чао, па-па, бувайте!